є та гендерна політика. А що таке гендерна політика? Гендерна політика насильною формою присадзує узаконення гомосексуальних законів. Гендерна політика насильницьким способом просовує узаконення гомосексуальних законів. А то всього проти волі вичині обчанів єднотливих штатів. І це все проти волі більшості громадян окремих держав. То всього роблять в мене так званої охорони людських прав. І це все роблять в ім'я так званого захисту людських прав. В скуточності є гендерна політика то найкрутішою диктатурою. Насправді гендерна політика є найжорстокішою диктатурою. Туто диктатуру. Цю диктатуру присаджує ОСН, Європейська унія, Рада Європи. Просовує ООН, ЄС і Рада Європи. Робить ООН на пространіцтвом політичного тлаку на відмутливі штати. Робить це з допомогою тиску політичного на окремі держави. Пространіцтвом інтриг. З допомогою інтриг. Корупція. Корупції. А підплацання політиків відмутливих штатів. І хабарів для політиків окремих держав. Єдин посланець свідчив о том, Один депутат свідчив про те,

диктатурою. Насправді, гендерна політика є найжорстокішою диктатурою. А що є її ціло? А яка її мета? донутіть єднотливі штати. По-перше, змусити окремі народи сване мединародне конвенція резолюції через так звані міжнародні конвенції і резолюції.

Планована геноцида народу. Планований геноцид народів. 2% популяції, так званих ЛГБТ людей. 2% населення, так звані ЛГБТ особи. В мене своїх прав, охорони своїх прав. Ім'я охорони Ліквідую 98%. Ліквідують 98% населення. Toto sú, ТАК tzv. nové, moderné štandardy. А це так звані нові модерні стандарти міжнародної політики. Міжнародної політики. Тото су скуточності тоталітні методи. Це дійсно тоталітарні методи. За друге. По друге. ЦІЛЬОМ гендерної політики. Метою гендерної політики є настолення гомосексуальної диктатури. Є встановлення гомосексуальної диктатури. Je to doslovná satanizácia národov. Je to буквально satanizácia národov. V mnohých štátoch, v državach, akýkoľvek týchdržavách. Akikolvek prejav nepriatia homosexuality, sa považuje za diskrimináciu sexuálnych menšín. A trestá sa pokutou або веzenням. І карається штрафом або ув'язненням. Во Французьку? У Франції? В деяких парках. В деяких парках родина з дітьми? Сім'я з дітьми? Це вже не може свободно переходжати. Же не може вільно прогулюватися. Причому той так званий стереотипний символ. Бо це так званий стереотипний символ, який дискримінує гомосексуалов, а лесбички. Який дискримінує гомосексуалістів і лесбіянок. Так то то є скуточне блазновство. Це є дійсно божевілля. За третє. По третє. Политики, гендерної політики. Наступною метою гендерної політики. Є узаконення паров того істого поглав'я. Є узаконення подруж однієї статі. Або так зване гомосексуальне манжелство. Тобто так звані гомосексуальні подружжя. Ako aj adopcia detí homosexuálmi a lesbičkami. A takože synovanie detí homosexuálistami a lesbijankami. Posledný príklad je z Portugalska, kde uzákonili adopciu detí homosexuálmi. Ostatný príklad z Portugálie, kde uzákonili usynovanie detí homosexuálistami. Aké sú však následky? Odnak, jaké následky? Veľké množstvo takých detí. Veľká kýlkosť takých detí. Je sexuálne zneužitý. є сексуально зловживані. Маю мають поглядне хвороби. Мають статеві хвороби. Кицудо спелі. Якщо вони дорослі, мають великий склон к тому, щоб стати гомосексуалами. То мають велику схильність до того, щоб стати гомосексуалістами. Багато з них мають велике схильність до себевласжда. Багато з них мають великі схильності до самогубств, а к психічним хворобам. І до психічних хворіб. Тобто, то стосуються міжнародні стандарти. Оце є міжнародні стандарти. В мене охорони прав сексуальних меншин. Ім'я захисту прав сексуальних меншин. Ліквідують дітей. Ліквідують дітей. То то сум злочини проти людськості. Це злочини проти людства. Таких то злочинів. Таких злочинів. Са не допущали ані фашисти при всіх своїх злочинах, які пахали. Не чинили навіть фашисти при всіх своїх злочинах, які вони здійснювали. Мали більше моралки, як у гендеристі. Вони мали більше моральності, ніж гендеристи. За четверте. По четверте. Гендерна політика хоче присадити. Гендерна політика хоче просунути. Скуточне діаболську теорію. Дійсно діаболську теорію. Подля якої сам чоловік не родить, а муж, або жінка відповідно до якої людина вже не народжується як чоловік або жінка. Але якась безпоглавна бітость. Але як якась безстатева істота. яка потім сама може вибрати своє поглаві а сексуальну орієнтацію. Яка потім сама може вибрати собі свою стать і сексуальну орієнтацію. Тото уж не є чоловік. Це вже не людина. Але якийсь гендерний робот. А який з гендерний робот? Демонізована битість. Демонізована істота, яка втратила свою людську ідентичність. Яка втратила свою людську ідентичність? Тento гендерний робот. Цей гендерний робот є вимислом. Я вигадкою. Свободним мураром. Масони. Гендеристи на цілий світ кричали. Гендеристи кричать на весь світ. Права дітей. Права дітей. А що з കുട്ടчності роблять? А що насправді роблять? Забирають діти з природних родин? Забирають дітей з природних сімей? Скрізь ювенальною юстицією. Через ювенальну юстицію? Адають їх гомосексуальним парам. І віддають їх гомосексуальним парам. А кожен нормальний чоловік дізнається з ними потом роблять. І кожна нормальна людина знає, що з ними потім роблять. Чогендер знаменна в пракси? Що гендер означає на практиці? Можемо похопити на конкретному прикладі з Німечкою. Можемо зрозуміти з конкретного прикладу з Німеччини. 2001 року, У 2001 році У 2021 році там будуть законне зареєстроване партнерства гомосексуалов і лесбічек. Там будуть законні гомосексуальні партнерства гомосексуалістів та лесбіянок. Від того моменту. З того моменту Зачали дітей у школах, а в школах вчитить. Дітей у садочках і в школах почали навчати. Вже зможу вільно вибрати свою сексуальну орієнтацію. Чоловіки можуть вільно вибрати свою сексуальну орієнтацію. Це їхнє право. Що це є їхнє право. Нехай сині не вшіймають своє тіло. Хай не звертають увагу на своє тіло. Невертало велике množство дітей. Непомірно велика кількість дітей з остали діє орієнтованих залишилися дезорієнтовані а почали похибувати том, що хлопцями а і почали сумніватися в тому, і хлопчиками чи дівчатками. Вже були так, то ті діти Якщо були вже знищені ці настільки, так, так звані гендерні педагоги їм, понукли, їм запропонували, аби гомосексуалами щоб вони стали гомосексуалістами та лесбіянками. Жирайто уданіє лепше відповіда їх ідентите. Що це наче краще відповідає їхній ідентичності. То тотосускуточне злочине. Це дійсно злочини. Тож що су діти невинне. Та ще діти невинні? В савніметско поважає за ненормальний факт. В німеччині вважається ненормальним фактом. А також в школах між 3-м а 5-м роком. Іже в десятках, у віці від 3 до 5 років. Діти умело обознамую з половними органами. Дітей штучно ознайомлюють зі статевими органами. Учя їх. Їх навчають. Еротичним грам. Еротичних ігор. А обзвлаж допоручую родичам. І особливо рекомендують батькам. Аби то еротичні гри. Щоб ці еротичні ігри. Грали спілу з дітьми. Гралися разом з дітьми. Доконця от поручаю родичам. Nádej rekomendujúť baťka, aby deti naučili masturbovať. Štob detej naučili masturbácii. Genderná ideológia je v skutočnosti fabrikou, ktorá vyrába homosexuálov a lesbičky. Je dísno fabriku, jaká vyrúbľajú homosexuálistov a lesbijan. Ktorá už nedá slobodu на особний здравий та природний розвиток дитяти. Яка вже не дає свободу на особистий здоровий та природний розвиток дитини. І то демонізація тих найменших. Це демонізація найменших. Тобто є права твар хладнокровної гендерної диктатури. Це справжнє обличчя холодокровної гендерної диктатури. В Німецьку. В Німеччині.

а хочу Якщо хочу захистити своїх дітей то -то тиранію, від цієї гендерної тиранії, будь мусить платіть покути, то, то або мусить платити штрафи, або сум в овезенні, Або опиняються об'язниці. Це реальність гендерної політики. Нісколько десятків родичів в Німечку? Десятка десятків батьків Німеччині. Дня сиділи в в'язниці. Сьогодні сидять в тюрмі. Причо? Чому? Причоже не хотіли, аби знищили їх дітей. Бо не хотіли, щоб знищили їхніх дітей. Причоже їм хотіли дати християнську вихову. Бо хотіли дати їм християнське виховання. Не хотіли, аби їм говорив хтось о гомосексуаліте а лесбіянстві. Не хотіли, щоб дітям хтось говорив про гомосексуалізм чи лесбіянство. Не хотіли, аби їх хтось і мастурбувати. Не хотіли, щоб хтось навчав їх мастурбації. Хотіли заховати свої діти невинними. Хотіли зберегти своїх дітей невинними. А днес тому зобов'язані. А сьогодні через це вони в тюрмі. Тобто є права гендерної диктатури. Це справжнє обличчя гендерної диктатури. Pohľadáme na gendernou diktaturu Europejskou sojuzi. V Lisabonské odhodi je ustanoven je základnou politickou linie Evropské unie što stane politicím nápremkom je S je ochrana práv sexuálních menšin. Je zast práv sexuálních menšin. Čo to znamená v skutočnosti? Čo to znamená i na správne? Tento rok roku? Všetkých 27 štátov Európskej únie Usi 27 držav je S Povinne musí prijať registrované partnerstva homosexuálov a lesbičiek. Obowiązkowo musí przyjąć rejestrowanie partnerstvo homoseksualistów a lesbijanów. 27 štátov Európskej Unii. 27 держав Європейського Союзу незалежність та свободу незалежність і свободу тим, підписали Лісабонську угоду. через те, що підписали Лісабонську угоду фінансову допомогу африканським штатам. Коли пропонували фінансову допомогу Африканським державам, кладли одну єдину то давали їм одну єдину умову. že uzákoní homosexualitu. Uzákoní homosexualizmu. Jeden africký prezident. Jeden prezident afrikanské države. Povedal. Řekl. Radšej budeme biednými. Radšej budeme biednými. Ako by sme mali prijať také špinavé peniaze. Než my by mali prijať také brudní groši. Mal zdravý rozum. Vín mal zdorový hlust. Žiaľ Bohu, tento sa už v Európskej Unii stretáva veľmi zriedkavý. Який, на жаль, європейському союзі зустрічається дуже рідко. Молдавії понукли 100 мільйонів євро. Молдавії запропонували 100 мільйонів євро. З, З єдиною умовою. Законі Що у законі гомосексуалізм? Цього року має бути підписана угода між Україною та ЄС.

гомосексуальну диктатуру на Україні. Який у разі прийняття запроваджує гомосексуальну диктатуру в Україні? То то су подмінки Європейської унії. Це умови ЄС. Жодна свобода. Жодної свободи. Агентура BBC, агенція BBC уробила прес Зробила дослідження. 95% українців є проти гомосексуальних манжелств. Яке показало, що 90-х 5% українців є проти гомосексуальних подружж. Але Європейська унія тверді, ви мусите прийняти антидискримінаційний закон. Але Європейський Союз стверджує, що ви мусите прийняти антидискримінаційний закон. Наслідне то знамена прийняти ай гомосексуальне манжелство. Тобто це означає в майбутньому прийняти і гомосексуальні подружжі. Європейська унія – це тиранія. Європейський Союз – це тиранія. Жіяна свобода. Жодної свободи. Жодне право людей. Жодних прав людей. Але заумі Європейської комісії. Але інтереси Європейської комісії. Котра є під веденням свободних мурарів. Яка є під керівництвом масонів. Тобто року. Цього року. Всі Україна припомина 1025-те віроче Кресту Київської Русі. Україна святкує 1025-ту річницю хрещення Київської Русі. Маємо велику надію, що Бог да обновлення українському народу. Маємо велику надію, що Бог дасть обнову українському народу. Бо то перший народ, який був посвячений Пані Марії. Це був перший народ, посвячений Діві Марії. А віримо, що вона нам допоможе в тому -то бої проти гендерної тиранії. І віримо, що вона допоможе нам в цій боротьбі проти гендерної тиранії. А праве тенто рок Європейська унія нуті Україну. І саме цього року Європейський Союз змушує Україну. Аби узаконила гомосексуаліту. Узаконити гомосексуалізм. І то прямий уток на християнство. Це прямий напад на християнство. Крізь Європейська унія усилує. Уплнє деморалізуваць целі українські народ. Коли Європейський Союз намагається цілковито деморалізувати весь український народ. Часть українських посланців, частини українських депутатів, Уж гендерну прийняли гендерну теорію. Вже прийняли гендерну теорію. Тіто посланці Су в скуточності ако Юдаш і Шкаріоцький. Ці депутати є дійсно як Юда і Шкаріоцький. Нєколко посланців тврділо, Кілька депутатів стверджували. Ми мусимо вступити до Європейської Унії. Ми мусимо вступити в ЄС. А каже Європейська Унія приймає гомосексуаліту. А якщо Європейська Союз приймає гомосексуальність. А ми мусимо його прийняти і ми. В Конституції Українського народу? В Конституції Українського народу са говорить о том, що владу, суточну владу в Україні мо український народ. Говориться про те, що владу, тобто реальну владу в Україні має український народ. А тут владу виконувала влада, ktorу си он вибрав. Але цю владу здійснює влада, яку він сам собі вибрав. 95% українців є проти гомосексуаліте. 95% українців проти гомосексуалізму. Але

який є божий християнський погляд на гендерну політику та ідеології? Який є божий християнський погляд на гендерну політику та ідеології? З книги Буття дозвідуваме. З книги Буття довідуємося, що Бог створив człowieka на свой образ, як мужа та жену. Що Бог створив людину на свой образ як чоловіка та жінку? А створив człowieka превечний живот. І створив людину для вічного життя. Скрізь дірічний гріх, але тенто вічний живіт втратив. Однак через первородний гріх це вічне життя втратимо. З книги Генезис з'ємо. З книг буття знаємо, що вже при створенні чоловіка, що вже при створенні людини була пресне установлена мужська а жінська природженість. Була чітко встановлена чоловіча і жіноча природа. Всі інші так звані сексуальні identity, lepšie povedané zvrátenosti. A vse inči tzv. sexuálne identičnosti, kraščia kážuče zbočenia, sú len následkom odpadu od živého Boha. Je následkom odpadu od živého Boha. A zvrátenosti človeka. I Boh odsúdil homosexualitu, lesbianstvo, zoofiliu a iné sexuálne zvrátenosti. Бог засудив гомосексуалізм, незбіянство, зоофілію та інші сексуальні збочення. А називає їх огавностями і називає їх гідотою. Ненавідіть їх. Ненавідіть їх, притоже руйнують людську психіку, а особний стяг з Богом. Бо вони руйнують людську психіку і особисте відношення до Бога. Акий є скуточний зв'язок Бога з гомосексуаліте. Яке справжнє ставлення Бога до гомосексуалізму? Можемо похопити на прикладі двох міст – Sodomy a Gomory. Це можемо зрозуміти на прикладі двох міст – Содому і Гомори. Всі občania Содомі і Гомори практизували гомосексуальні стяги. Всі мешканці Содому і Гомори практикували гомосексуальні відносини. А в один, день, і в один день прийшов Божий суд. Прийшов Божий суд. Бог вивідав Лота а з його родиною? Бог вивів Лота з його сім'єю. З тих міст. З тих міст. А потім Содому, Гомору та околите міста знищив огнем з неба. А потім Содом, Гомору та навколишні міста знищив вогнем із неба. Археологічні викопавки цей факт підтверджують. Археологічні розкопки цей факт підтверджують. Toto є skutočný postoj Бога до homosexualite. Це справжнє стадання Бога до гомосексуалізму. А що говорить Новий Закон? А що говорить Новий Завіт? В лісті Риманом. В посланні до римлян. Павло говорить. Павло говорить. Наколько люди не кланяли Богу, ако Богу, а своїм мисленням Його не прийняли. Оскільки люди не поклонялися Богу, як Богу, і не прийняли Його своїм мисленням. Бог їх віддав звратеності їх серця. Бог видав їх на збочення їхніх сердець. Ті а тіто люди почали практикувати гомосексуальне та лесбійське стяг. І ці люди почали практикувати гомосексуальні та лесбіянські стосунки. Початок тоді гомосексуаліти та лесбіянства є в відпаді від Бога. Отож, початок гомосексуалізму та лесбіянства є у відпаді від Бога. В no, новому законі є дуже ясно повідане. В новому завіті дуже чітко сказано že nejaký homosexualista, a to znamená aj LGBT що жоден гомосексуаліст, а це означає і ЛГБТ особа, не може здідити Боже королівство. Не може успадкувати Боже царство. Якщо не розійде з тими то сексуальними звратеностями. Якщо не розійдеться з тими гомосексуальними збоченнями. А буде конать покаяння. Якщо не буде, буде каятися. Бог хоче спасу про тих то людей. Бог хоче спасіння для цих людей. Але вони мусять туто сексуальну звраченість назвати гріхом, а овностю, а віддалитися від неї. Але вони мусять це сексуальне збочення назвати гріхом і єдотою та відідітися від них. Є велике množство людей гомосексуалов, але звичек, які саобратиме. Є велика кількість людей гомосексуалістів і лесбіянок, які навернулися. Вони самі свідчать про те, що то були демоніcké пута. Вони самі свідчать про те, що це були демонічні пута. Що вони десь його свідомі цітили, що то не є в порядку то, що роблять. Що десь у глибокому сумлінні вони відчували, що те, що вони роблять, це не є правильно. Але всіх цілі присвячити. Але всі хотіли переконати. На гей-парадах. На гей парадах Що все в порядку. Що все нормально. Тут роблять скуточні демони з людським мисленням. Це дійсно роблять демони з людським мисленням. У Уплні зотрочує чоловіка. Цілковито поневолять людину. Щоби це позріли на реальні фотки з тих гей-парадів. Погляньмо на реальні фото з цих парадів. Чи ті люди скутно припоминають тріє з розміщуючих людей? Чи ці люди нагадують тверезумислячих людей? І стіжені. Звичайно, що ні. Я їх не осуджую. Я їх не засуджую. Але я їх волам к поканню. Але я закликаю їх до покаяння. Овеля вечий гріх. Набагато більший гріх. Мають політиці. Мають політики. А так звана гомосексуальна лобі. І так зване гомосексуальне лобі. Що повидать тоді політикам, які присадзують гендерну ідеологію? Ото що сказати політикам, які просовують гендерну ідеологію? Тим, що робите. Тим, що робите.

Ісус сказав, вертеть Евангелію, а конайте покаяння. Вірте в Євангелії і чиніть покаяння. Бог не хоче смерті грішника, Бог не хоче смерті грішника. але, аби са обратил, але щоб він навернувся, конав покаяння. чинив покаяння, а мав живот і мав вічне життя.